Контент підкатив. Яєчка домашні.
До, до, домашні хороші, свіженькі тільки.
Домашні крутезні яєчка. Кому надо, пишіть, кажіть.
Та ну,
Що, я рекламу сніму, мені це за безплатно. Мені все одно, на чому відео робити.
ну тільки, тільки мені якби ти виклав.
Я, е, аби лоток віддати.
О, якби лоточок отдав.
Ой, лоток. У мене таких лотків, як у того самого. І куди ж його переложити? Хорошо, зараз кудись переложимо.
Може, коробочка якась в тебе є там.
Та в мене тих коробочок з нової почти навалом.
Та ось, я думаю, що господи.
Зараз, може, що-небудь придумаємо.
А, а мені ж <clears throat> нестимуть так туди ложить, хорошо.
Так. Коробочка, коробочка.
О, бачиш, диви, яка хороша в тебе.
О! Так, ми зараз упакуємо в коробочку нової почти і одійшлемо комусь, кому яйця послати. Так. Так.
Якщо треба, я ще тобі коли принесу.
Ой, вірите, у мене діти їх жруть, як я не знаю, що просто.
Так то ж хорошо.
Е, так хорошо. Так, ну скільки не купив.
Не надо, не надо зараз.
Мала у мене оце тільки що яйця. тридцять штук, шістдесят, я по сто двадцять купляв штук.
О, Боже.
Е, як в А Т Б була акція, е, весною, мабуть, чи літом була акція в А Т Б по дванадцять з копійками, десяток яєць.
Ага.
Я тоді купляв, вірите, по триста штук купляв.
Ну, так, конечно, дешевше.
Купляв, прямо так, лотки отакі наставив на касу.
Так, дешевше від хліба.
Касірша дивиться, каже, охраннику, чуєш, а можна тут скільки таку кількість пробить, короче. Та я кажу, а що не можна, я хочу купити у вас яєць. Ну і що? <laughs> Ну куплю десять лотків, подумаєш, ще й не що. <laughs> Так я брав на запас.
Спасибо тобі.
І думаєте, надовго хватало? Ненадовго. У мене все жруть уся, дітки.
шістдесят гривень.
Хорошо, договорились. Так, кому надо яйця в коробці нової почти, е, продаю скільки?
Приходьте до мене.
сто гривень. сто гривень.
Та то дуже дорого ти.
Та треба щось заробити, що я тут зря сижу чи що.
Це, це, це ти так, як